Закарпатські ветерани отримали в подарунок автоматичний дефібрилятор вартістю понад 1500 євро. Апарат слугуватиме у спорткомплексі «Юність», де тренується команда військових. За словами амбасадора Едуарда Бураша, цей прилад стане в нагоді не лише хлопцям.
І я думаю, що він може бути цікавим, так як наші. На допомогу українським воїнам ветеранам, які мають допомагати рятувати життя в рамках змагання спорту. Це дефібрилятор АЕД, якого вартість є більш 3,5 тисяч євро. Я сьогодні узнав, що тут в комплексі такого дефібрилятора нема. А він може рятувати не тільки допомагати хлопцям, воїнам ветеранам, він буде тут в їх поміщенні, але він може і допомагати людям, дітям, які заходять тут на спортивні заходи.
Як зауважує медик, який провів інструктаж для військових ветеранів, цей дефібрилятор використовується, коли констатована раптова зупинка кровообігу. У разі, якщо впродовж 10 секунд людина не дихає, потрібно розпочинати реанімаційні заходи. Упоратися із приладом зможе навіть новачок.
Він командує, він каже, іде аналіз ритму, не торкайтесь пацієнта, він аналізує ритм, якщо там ритм дефібриляційний, він каже, не торкайтесь пацієнта, набирається заряд, я буду робити дефібриляцію. Повністю слухаємо його вказівки, він проводить дефібриляцію і каже, розпочинайте компресії. Потім через 2 хвилини, поки ви компресуєте, він знову буде вам казати, оцініть, відійдіть від пацієнта, іде аналіз ритму. Повністю автоматичний, як бачите.
Костянтин Кашула очолює команду ветеранів «Гладіатор», до якої наразі входять 32 військові з різних куточків України, але вони представляють Закарпаття. Чоловіки заснували спортивний колектив півроку тому, аби допомогти побратимам реабілітуватися і соціалізуватися після повернення з фронту. Нині хлопці готуються до турніру «Сильні України», а також до всеукраїнських змагань, що проходитимуть в Ужгороді. Окрім того, планують брати участь і в спортивних перегонах за кордоном. Відтак дефібрилятор зможуть брати із собою.
Він стане в нагоді для команди, бо команда бере участь у всеукраїнських змаганнях, де приймає участь у силових видах спорту. Так що ми будемо брати, він легкий у застосуванні, і ми в змозі брати його з собою в дорогу і користуватися.
Плани українських ветеранів розвивати адаптивні види спорту у нашій країні вийдуть за межі вже у вересні, адже Паралімпійський комітет Словацької Республіки проводитиме змагання, куди запрошують закарпатських ветеранів. Окрім того, завдячуючи зусиллям військових, Україна братиме участь у чемпіонаті з парахокею.
Уже ми передали інформацію, запрошення на участь. Можна мали команди ветеранів війни або паралімпійських ігор. І на слідуючий рік, 26-го року, Україна, парахокей Україна хоче організувати чемпіонат міра по парахокею в Словаччині.
За цього, що стати членом мирового паралімпійського вибору.
Обласна адміністрація своєю чергою підтримує військових у всіх починаннях. Нині при кожній лікарні відкрито реабілітаційні відділення, де поранені юнаки та дівчата можуть пройти комплексну програму відновлення. А також опісля виписки з лікарні кожна людина з інвалідністю може долучитися до активних команд і продовжувати жити повноцінним життям.
Це наші ветерани, які що вони такі активні, не сидять на місці, шагають вперед і хочуть розвиватися. Це ще один крок іти їм вперед. Тобто вийти на міжнародне змагання, міжнародну співпрацю, от, щоб наші ветерани поїхали в ту ж саму Словаччину і вийшли на змагання рівня чемпіонату світу, Європи.
Нині на території Закарпаття зареєстровано 22 тисячі військових ветеранів. Далеко не всі з них готові до соціалізації. Саме тому завдання ветеранських організацій – знайти підхід, адаптувати і допомогти повернутися до життя після фронтових буднів.
Наша мета – це щоб воїн, який отримав травму, який став інвалідом війни, мав бажання і він займався спортом, бо спорт – це активність, активність – це психологічна розгрузка. І наша мета – це представити Закарпаття по адаптивних видах спорту. Ми збираємо команду будь-якого регіону Закарпаття. У нас вже є дуже непогані показники в тому. Наша команда «Гладіатор» вже декілька змагань цього року провела за межами Закарпаття. У нас хлопці входять в десятку і в тройку України. Тобто з тим життя стає цікавіше в спорті. Так що ми їздимо як по лікарнях, їздимо хлопці, які їздять по змаганнях, їздимо в спортзали, їздимо. Да? Ми об'їхали приблизно третину області, ми вже об'їздили, показали, що давайте ми будемо працювати.
Підтримка ветеранів, які повернулися з фронту, це чи не обов'язок кожного українця. Державна політика працює таким чином, аби допомогу і підтримку військовий отримував від рівного собі. Саме тому в команду ветеранського простору запрошують однодумців, які можуть стати хорошим прикладом для побратимів і залучати їх до суспільних активностей, спортивних змагань та інших адаптивних способів. Адже життя після війни продовжується, і воно має бути повноцінним.